Стартували дні ідишу та культури євреїв східної Європи. Відкрила фестиваль Вікторія Ковальчук, знана львівська художниця, але цього разу демонструє фотографії. Відому ілюстраторку дитячих книжок на виставці у палаці мистецтв зустрінемо досить незвичною. Тривалий час Вікторія Ковальчук виловлювала на львівських будинках під облупленою штукатуркою написи попередніх поколінь. Мені здається, що Львів чекає, чекає на нашу увагу. І оці написи, які починають пробиватися скрізь тиньк, скрізь крейду фарбу, це місто волає до нас, до нашої уваги. Він хоче розказати історію, справжню історію тих людей, які жили в історичному Львові. Ці написи єврейською, польською, українською, німецькою мовами є свідченням про тогочасних людей. Львів був багатокультурним, тому Вікторія Ковальчук відкрила виставку в'язанкою пісень різними мовами. «Хава, вені, смека. Там під львівським замком. Старий дуб стоїть. Можливо, у ці хвилини щезає якийсь із цих написів. Його зафарбовують або відбивають. Тому ці фотоколажі мають історичну цінність, а та виставка це є унікальна виставка. І слава Богу, що я такі люди, що не взяли за ту роботу. А їдеш, я думаю, що не пропаде. Європа заінтересована, щоб ті країни що нали, їдеш. Вони трохи допомагають на цьому фестивалі. Будуть дискусії про мову ідиш, кінопокази, стрічок про євреїв, концерти, музичні вечірки та лекції. Зокрема, неординарного москвича Псоя Короленка. Це якби більше освітня мета і побільше, якби побільше зацікавити людей, якби культурою євреїв е, східної Європи і самої мови ідиш. оскільки ця мова фактично була досить популярна у свого часу у Львові до 1939 року, була третьою мовою. На які спілкувалися, такий фестиваль буде періодичним. Обіцяє товариство єврейської культури імені Шолома Алехіма, Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова.